Стан автомобільних доріг в країні завжди викликав багато критики з боку як водіїв, так і перехожих. Часто капітальні ремонти робили на головних магістралях чи поблизу великих міст. На дороги в глибинці зазвичай не вистачало коштів. Як вдалося відремонтувати дороги у Луцькій громаді в умовах воєнного стану? Далі.
Попри війну, ремонти доріг у Луцькій громаді не припинялись, хоча дійсно значно довелось зменшити фінансування. Взялись за першочергові ділянки, де дорожнє покриття не ремонтували десятиліттями. Понад 30 таких ділянок на території громади цього року уже на стадії завершення, переважно в приватному секторі міста та створених старостинських округах.
Ями були, камні, не можна було навіть, ну, не то, що їхати, ногами не можна було йти. Що я можу сказати про цю дорогу? Нормальна дорога, лучше, ніж було раніше. Добре можна проїхати, ну, навіть самокатом, електро. Нема ні ям, ні камінь. Можна, дорога, ну, нормальна.
Сьогодні міський голова Ігор Поліщук спільно з директором департаменту ЖКХ Миколою Осіюком проінспектували об'єм уже виконаних робіт.
На сьогоднішній момент ми об'їхали територію Княгинівської старостинського округу, об'їжджаємо Заборівський старостинський округ. Це якраз вулиця Лисенка, яка об'єднує і місто Луцьк, і Заборівську старостинський округ. Тобто з одної сторони місто Луцьк, з другої сторони старостинський округ, село Великий Омеляник, Забороль. Ми заїжджали на вулицю Лісову. Так само подивилися.
Фронт робіт тут які?
Ну, фронт робіт дуже великий зроблений, ну, навіть незважаючи на той час військовий, виконаний дуже великий об'єм робіт. Ну, я думаю, що мешканці повинні бути задоволені, тобто жодних скарг не було, навпаки, тільки були лише подяки.
Ремонтували дорожнє покриття на вулицях у селі Дачне, Прилуцьке, Великий Омеляник та селі Милушин. Також роботи проводили і по Луцьку, де ситуація з покриттям була в найгіршому стані.
Ми вибрали перелік найгірших доріг і відремонтували їх. Абсолютна більшість тих доріг, які відремонтовані, вони, які було заплановано в цьому році відремонтувати, вони відремонтовані. На окремих завершуються роботи ремонтні. Такі роботи, скажімо, вони проводилися в усіх наших старостинських округах і в місті Луцьку також на тих дорогах, де була можливість зробити технічна, і де ми встигали, і де це було найбільш необхідно.
Міський голова Ігор Поліщук сподівається, що після перемоги ремонти продовжаться не лише на дорогах, а й у прибудинкових територіях по всій громаді. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.